Вітаю! <clears throat> Я Volodymyr Bondarenko, і ми з вами будемо продовжувати мандрівку з системою керування базами даних DAT-A. Ми будемо вивчати вказівки, які можна використовувати у реляційних базах даних. Ми будемо сьогодні продовжувати досліджувати конструктор запитів. Ми вже навчилися прості запити створювати, ми навчилися створювати запити, <clears throat> які відбирають нам інформацію за певними умовами, за певними критеріями. От, і сьогодні ми поговоримо про деякі речі, на які ми досі не звертали увагу. Давайте ми відкриємо будь-який запит, ну, наприклад, ось цей останній. От, і ми з вами побачимо, що крім того, що ми можемо задавати критерії та, наприклад, упорядковувати якимось чином результати. От давайте ми зараз спробуємо ці результати впорядкувати. Якщо ми просто виконаємо запит, то ми побачимо, що, наприклад, ну, за країною не впорядкована, так, інформація. Ну, єдине, за чим впорядкована, це за ID. Ну, очевидно, що запити підряд виводяться. Так, а ми давайте спробуємо, наприклад, впорядкувати за роком випуску, за зростанням. І коли ми запустимо цей запит, то ми побачимо ту ж саму інформацію, але починаючи з 2020 року і до 2021 року. От, тобто ми можемо використовувати і впорядкування даних не тільки при роботі з таблицями, але і при роботі із запитами. Але це не все. Ми з вами якось не звертали увагу на оці штуки. На підсумки і на групи. Виявляється, що за допомогою запитів ми можемо виконувати певні, ну, скажімо так, обчислення підсумкових значень. Давайте ми почнемо із найпростішого якогось такого запиту, який використовує оці підсумки. До речі, такі от вказівки, які підсумкові значення можуть нам обчислити, вони називаються агрегуючими функціями. От, і ми спробуємо розібратися, як воно працює. Давайте створимо новий запит. Ну і, наприклад, давайте ми середню потужність обчислимо. От. Звичайно, що нам потрібно працювати із таблицею автівок. Ми Виберемо потужність. Ми виберемо агрегуючу функцію AVG, average, середнє значення. Зверніть увагу, що тут у нас хінти є. Якщо хто не знає назви функції англійською, то можна потрошечки потримати мишку на цій функції, і ми побачимо, що вона обчислює. Отже, нам потрібне середнє значення. Отут нам потрібно написати псевдонім. Це те повідомлення, яке буде, ну, скажімо так, заголовком віртуальної колонки. От. І оцей заголовок, єдина вимога, має бути одним словом. Ну, тому використовуємо такий прийом через підкреслення. Спробуємо цей запит запустити. Як бачите, він досить простий. І подивимося, що ж за вказівки у нас тут. Так? Ну, перше, вибрати, що результат агрегуючої функції, середнє значення. Буде проаналізована вся інформація із таблиці автівки по полю потужність. Вона буде виведена з назвою середня потужність. І це все для таблиці автівки. Давайте спробуємо виконати. Ось отримано сукупний результат. Ми бачимо, що за допомогою такого запиту ми обчислили середню потужність. Пам'ятаємо, що потужність у нас була цілим числом. От. Ну, але оскільки середнє значення ділиться на кількість, ми бачимо ось таку середню потужність 147,32, ну, мабуть, кінських сил. Очевидно, що так само ми можемо знаходити максимальну потужність, мінімальну потужність. Ну, наприклад, давайте знайдемо, з якого року найстаріше авто. Да? Створимо запит. Автівки, автівки. Що ми покажемо? Рік випуску, так? І знову ж таки виберемо найстаріше, значить найменше, так? Мінімальне значення. Давайте ми спробуємо використати ось такий прийом. Спробуємо псевдонім в лапках взяти, що воно нам покаже. Очевидно, можна так робити. І тоді у нас два слова буде у заголовку рядочку, так, рік випуску у найстарішого авто 2020 рік. Ну, так само ми можемо зробити і наймолодше.
Тобто використання цих агрегуючих функцій, ну, не таке вже й складне. Max. Знову два слова, але в лапках. Виконуємо цей запит і бачимо, що наймолодше авто 24-го року випуску. Ось так. Чесно кажучи, от такий запит, до речі, давайте ми звернемося до рядкового меню дані. Виявляється, кожен запит, який ми виконуємо, він у нас тут зберігається як віртуальна табличка, тобто його не обов'язково відкривати із дашборда, із оцієї групи запити, тому що ми побачимо, власне кажучи, сам конструктор запиту, потім натиснемо «Виконати», можна швидше. От, наймолодше. І ми одразу побачили цю віртуальну таблицю. Звичайно, що якщо у основній таблиці Cars якісь дані будуть змінені, то треба запит все-таки запускати так, як через конструктор, да, щоб він виконався заново. Бо це ж віртуальна таблиця, вона ніяк не зв'язана, не пов'язана із реальною таблицею, це просто результат виконання запиту на даний момент. Окей. Хотілося б дізнатися, а от це наймолодше авто, воно у нас яке? Воно у нас яке? І, очевидно, можна якимось чином поправити трошки оцей запит. Тобто додати, наприклад, іще один рядок у запит, а може і не один. І це у нас буде нехай бренд, а це у нас нехай буде модель. А ну спробуємо, чи спрацює. І, як бачимо, спрацювало. Тобто ми можемо дізнатися, що це Volkswagen T-Roc, який у 2024 році випущений. Так само ми можемо дізнатися наймолодшу автівку. Тобто оці ось агрегуючі функції max, min, вони можуть слугувати критерієм відбору. Ну, очевидно, що середня арифметична, мабуть, критерієм відбору слугувати не зможе. Хоча, можливо, варто й спробувати. Ну, але ось так ми можемо використовувати агрегуючі функції. А тепер давайте ми поміркуємо, а що ж таке ота група. От коли ми відкриваємо, ми бачимо, що тут якась група є. І давайте ми поміркуємо, що ж то за група.
Так, ну давайте створимо запит. Так, і от <clears throat> виявляється, що група дозволяє застосувати оцю агрегуючу функцію не до всієї таблиці, а лише до окремої групи за певним критерієм. Ну, давайте спробуємо підрахувати, скільки автівок кожна країна <clears throat> випускає. От, назвемо кількість по країнам, знову ж таки, із цієї таблички ми будемо відбирати. Країна. Покажемо, власне кажучи, саму країну, так? І те ж саме для країни, але обчислимо кількість count. Але не всіх, бо всі країни це там, здається, 25 записів. А по групам, по групі країна. Ну, давайте спробуємо. Чи правильно ми побудували цей запит? Давайте почитаємо. Вибрати із таблиці автівки країну, потім порахувати для цього поля кількість і групувати за країною. Ну, спробуємо. І ось, будь ласка, три країни у нас. Італія, Німеччина, Франція. Італійських автівок у нас в базі даних 4, німецьких 13 і французьких 8. Ось вам, будь ласка, зразок використання оцієї функції групування. Тобто, коли ми застосовуємо групування, то ми обчислюємо, власне кажучи, агрегуючу функцію за певною групою, яка відповідає певному критерію, ну, по значенню певного поля. Ось приблизно так. І тепер у нас постає одне питання. Чи можемо ми використати декілька агрегуючих функцій по групам? Ну, давайте спробуємо. Давайте от ми відкриємо вже готовий запит, ми трошечки змінимо йому назву, мабуть. Оскільки у нас декілька буде функцій, то, мабуть, ми будемо цю інформацію по країнам відбирати для декількох полів. Додамо рядок і виберемо, ну, наприклад, кількість моделей. Кількість ми використовували. Середню ціну.
Знову ж таки, по країнам будемо групувати. І так, спочатку. Так. Ну, наприклад, максимальну потужність порахуємо. Максимальна. І знову по країнам. <clears throat> Ну, давайте спробуємо запустимо. І що ми отримали? <clears throat> Ну, власне кажучи, ми отримали все те, що просили. По Італії середня ціна 19 тисяч, по Німеччині 37 тисяч, по Франції 28 тисяч. Максимальна потужність італійських автівок 150, німецьких 286, ну і французьких 225. Ну, очевидно, що можна використовувати декілька критеріїв для групування. Верніше, групування у нас тут одне вийшло, да? По країнам, але декілька критеріїв для обчислення агрегуючих функцій, і ми бачимо ось такий звіт, який досить корисний. Тобто ці навички використання агрегуючих функцій і групування для цих агрегуючих функцій, вони можуть дати досить цікавий результат. Я Volodymyr Bondarenko. Ми говорили з вами про реляційні бази даних. Поки що ми працюємо із плоскою базою даних, працюємо у середовищі DAT-A, створене паном Григорієм Громком, за що йому велика подяка. На все добре, до наступних зустрічей.